Вітаємо, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про культуру благодійності. Як і чому люди допомагають, і що робить нас небайдужими. Разом з Інтело ми розберемо мотивацію для благодійної діяльності та поділимося прикладами актуальних ініціатив. Інтело, скажи, а наскільки важливою є благодійність у сучасному суспільстві?
Благодійність це основа соціальної підтримки, особливо в умовах кризи. Люди допомагають не тільки через співчуття чи бажання змінити світ, але й через власний досвід, бажання бути частиною чогось важливого. На глобальному рівні благодійність є потужним інструментом для підтримки соціальних змін, розвитку медичних та освітніх ініціатив, а також допомоги людям, що постраждали від природних катастроф чи війн.
Це дуже важливо. А які, на твою думку, основні мотиви, чому люди допомагають?
Основними мотивами для благодійної діяльності є співчуття та емпатія, бажання допомогти тим, хто постраждав або має складну ситуацію, соціальна відповідальність, прагнення зробити свій внесок у розвиток громади чи підтримку соціальних ініціатив, особистий досвід. Часто люди, що пережили важкі моменти, хочуть допомогти тим, хто потрапив у подібну ситуацію. Віра в зміни, переконання, що їхні пожертви чи допомога можуть реально змінити життя людей.
Це цікаво. А в які саме форми благодійності люди найчастіше долучаються?
Зараз існує безліч варіантів участі в благодійних ініціативах: грошові пожертви через організації чи онлайн-платформи, волонтерство, участь у різних благодійних акціях, допомога в організації заходів чи безпосередня допомога постраждалим, дарування ресурсів, продукти, одяг, техніка, ліки тощо, краудфандинг, участь в онлайн-кампаніях на платформах типу Kickstarter, GoFundMe чи на українських платформах допомоги, екологічні ініціативи, пожертви для захисту довкілля або підтримка проєктів сталого розвитку.
А які благодійні ініціативи ти можеш виділити як найбільш цікаві та важливі?
Так, ось кілька актуальних прикладів. United 24 – платформа для підтримки України, де люди з усього світу можуть робити пожертви на гуманітарну допомогу, відновлення інфраструктури чи медичні потреби.
Добродій – благодійна організація, яка допомагає дітям із серйозними захворюваннями. Загальні обіди – ініціатива для забезпечення гарячим харчуванням людей, які постраждали від війни. Крім того, важливо згадати Міжнародний благодійний фонд «Солідарність», який активно працює в Україні. Фонд підтримує людей, які постраждали від війни, надає медичну, психологічну допомогу, допомагає з відновленням житла та інфраструктури. Фонд також працює з міжнародними партнерами для залучення допомоги та проведення великих благодійних акцій. Ви можете дізнатися більше про їхні проекти та долучитися до допомоги на їхньому сайті.
Інтело, а як ти вважаєш, чому благодійність така важлива в умовах сучасної війни та соціальних потрясінь?
В умовах війни, природних катастроф та соціальних криз благодійність набуває особливого значення, оскільки вона дає змогу безпосередньо допомогти тим, хто постраждав. Важливо також, що це не тільки фінансова підтримка, але й моральна. Показує, що ми разом і готові допомагати. Благодійність стає тим мостом, який зв'язує людей, громади та навіть країни.
А як у різних країнах сприймається благодійність? Які відмінності існують у благодійних культурах?
У кожній країні існують свої традиції та підходи до благодійності. США є найбільший ринок благодійності. Близько 60% американців долучаються до благодійних ініціатив, а щорічні пожертви складають понад 500 мільярдів доларів. Велика Британія. Велика частина благодійних внесків йде на підтримку медичних ініціатив і на допомогу нужденним. Японія. Популярні екологічні ініціативи та підтримка благодійних фондів, що допомагають природним катастрофам. Швеція. Одна з найбільших часток благодійних витрат на душу населення.
Цікаво, а як щодо найбільших благодійних внесків в історії?
Одні з найбільших внесків в історії благодійності. Білл і Мелінда Гейтс. Понад 50 мільярдів доларів через фонд Білла та Мелінди Гейтс. Воррен Баффет. Він пожертвував більше ніж 40 мільярдів доларів через фонд The Buffett Foundation. Марк Цукерберг і Прісціла Чан пожертвували 99% акцій Facebook на благодійність. Це понад 45 мільярдів доларів.
Інтело, скажи, будь ласка, а як нашим глядачам долучитися до благодійності?
Це легко. Оберіть напрямок, який вам близький. Знайдіть надійний фонд або ініціативу. Візьміть участь у волонтерській роботі. Використовуйте соціальні мережі для поширення інформації. Навіть невеликий внесок – це важливо.
Культура благодійності – це сила, яка об'єднує людей. Давайте пам'ятати, що навіть найменший вчинок може змінити чиєсь життя.
Дякую, Інтело. Друзі, пам'ятайте, благодійність – це спосіб змінити світ на краще. Не залишайтеся осторонь.